Стройка, день двісті вісімнадцять. Вітаю, шановні. Кульочка біля дверей немає, хоча сьогодні підсумка тижня, а кульочка немає по тій причині, що й всього основного мусору важкого немає. Можете мене привітати. Нарешті ми вивезли мусор. Ось так у нас тепер виглядає коридор. Місця хоч куди. Можна речі, які мені будуть тут заважати, переставляти в коридор, бо коридор буде робитися в саму останню чергу. Стіни досить непогано пережили даний склад мішків, але є дефекти. Та й, в принципі, дефекти були і до того, але не такі глибокі. Це не проблема, у нас є шпаклівки різні, є швидко твердіюча шпаклівка, є шпаклівка ремонтна. В тюбиках я собі докупив. Коли буду ними працювати, вам покажу. Так що проведемо дефектування і все буде гарно. А в основному я займався спальнею сьогодні. Тепер почнемо, що ми робили за тиждень. Вівторок я закінчив стяжку, протягнув поріжки і на цьому все. Це була остання фінальна робота зі стяжкою. Більше я стяжкою не займався, окрім того, що в четвер оці поріжки, які я показував, я їх підрізав. Відео ви всі бачили. Більше стяжкою нічого не робилося, вона ще не ґрунтувалася, хоча би вартувало це зробити. Ну і о четвер, окрім стяжки, я вже це розказував і показував, я загрунтував стелю, загрунтував цю стіну і загрунтував цю стіну. Сьогодні я це все догрунтував. Догрунтував ось цю стіну і ось цю. В першу чергу, що я робив сьогодні? Оскільки в мене стеля була вже загрунтована, я по стелі з самого початку робочого мого дня провів дефектування. Я швиденько пробігся ось такою шпаклівочкою, вона вже готова до нанесення, і обов'язково зі світлом. Для початку я фломастером ось такі рисочки собі повідмічав, щоб мені було легко шукати дефекти, щоб я не бігав з лампою, а зразу собі вже по рисочках спокійно шпаклював, підшпакльовував. І вже тоді пробігся по стелі шпаклівкою. Не знаю, чи це хороша ідея, бо були рисочки, відмітки ось такі. Зараз я наведу фокус.
А розрослися вони після фарбування ось до такого стану. В принципі, вони не проявились через фарбу, але, але, але будемо бачити, коли повністю стеля висохне. Далі, після того, як я пробігся шпаклівочкою по стелі, я якраз загрунтував ці стіни, плюс приїхали вивозити мусор, і робота зі стелею зупинилася, бо наша шпаклівка підсихала. Я не хотів затирати сиру шпаклівку, тому трішечки робота стала на паузу. Після того, як я впевнився, що шпаклівочка висохла, я перефарбував стелю. Спочатку, як завжди, маленьким валиком периметр біля стіни я пройшов по контуру, а потім вже більшим валиком я пофарбував повністю всю стелю. По фарбуванні можу сказати нюанси, з якими я сьогодні зустрівся. І, можливо, нарешті я розв'язав проблему, як нормально і гарно фарбувати, щоб менше було наслоєнь, бо якщо подивитися, місцями фарба лягла гарно, а місцями є напливи, які я буду зішкурювати наступного разу. Як з цим боротися? А боротися дуже просто. Валик треба притискати до стіни і розфарбовувати його, щоб не було напливів. Я валик і так розкатував по всьому периметру, але якщо ми не прижимаємо його, у нас залишається ось цей малюнок, фактура, і залишаються напливи. Хоча я фарбував також світлом, все рівно ми за собою чи збоку не все побачимо. Тому прижимаємо валик і все в нас буде гарно. Так, загалом все лягло непогано, окрім цього місця. І тут я підшпаклював трішечки, щоб не боротися з тим місцем наступного разу, бо невідомо, як фарба його перекриє, тому там лягло не дуже добре, я вирішив підшпаклювати. Цю шпаклівку завжди можна вимити без проблем, якщо щось мені не сподобається. А починаючи з цієї зони, я вже почав валик притискати нормально, і тут взагалі в мене немає ніяких претензій, фарба лягла досить рівномірно, без всяких карт світу. Будемо тільки так працювати. Ну і розхід фарби значно менший, коли ми гарно прижимаємо і розкатуємо фарбу. І, само собою, сама фактура поверхні рівніша, немає такої фактури, як тут.
Я оцією половиною стелі дуже задоволений результатом. Надіюся, нам вийде наступного разу вже всю стелю так гарно перефарбувати. Ну і стіни, само собою, будемо фарбувати точно таким самим методом. Трішечки в нас темно, погано видно. По дефектах їх було чимало, але серйозних дефектів було мало. Можливо, п'ять, можливо, шість. А решта це все дрібнесенькі рисочки. Можливо, фарба їх перекриє, можливо, ні. Ризикувати я не хотів. Тому це робиться досить швидко, проблеми в цьому немає. Тепер ще скажу по ґрунтуванню. Я спочатку ґрунтую, а потім проводжу коректування, дефектування. Після затирання ось цього всього я вже цього не ґрунтую. В цьому жодної необхідності немає, бо ґрунтом можна дуже легко вимити оце все, що ви зашпаклювали. Тому краще не ґрунтувати. Пошкурили, пройшлися пилососом і можете працювати далі. Шкуриться воно легко, пилу мінімум, навіть ось цих всіх відмічених місць, я не знаю, наскільки вам в камеру видно. Все рівно шпаклівки на підлозі дуже мало, бо вона йде мінімальним слоєм, на здир, можна сказати. Тому шпаклівки мало і все фарбується без проблем. Затирав я шкурив ось такою губкою. Теркою вже немає необхідності шкурити, оскільки у нас погрунтовано все, шкуриться воно легко. І що основне, коли в нас стіна загрунтована, ми в процесі шкурення не зробимо більшої ще ями. Тому спочатку ґрунтуємо, а потім проводимо дефектування і це все шкуримо. Бо в інакшому випадку ми будемо продефектовану стіну шкурити і ми зробимо ще більшу яму. Тому так набагато безпечніше. Ми після шкурення в нас залишається тільки одна рисочка, яку ми зашпаклювали, і все. Ось такі в нас результати. Ще плюс додам, що я сьогодні поздирав всі плівки з дверей і з відкосів на вікні. Грунтував я ось таким ґрунтом, шпаклював я вже показував ось таким.
Поздирав всі плівки, плівки відійшли без жодних проблем. Після ґрунтування я пробігся губкою, протер раму від шпаклівки, щоб не було засохшої шпаклівки, не шпаклівки, вибачайте, а від ґрунту. Протер раму, щоб вона не засохла, бо засохшу ґрунтовку змивати трішечки важче, ніж мокру. Вибачайте, що багато говорю. Трішечки я сьогодні запрацювався. Ось такий у нас на даний момент результат. Робота йде потрішечки до завершення. Робота йде потрішечки, вибачайте, до фінішу, і робота в нас стає потрішечки цікавіша. Наступного разу ми це все перебіжимося швиденько. Що дефектування шпаклівкою, що шкурення, робиться все дуже швидко. Я оці всі чотири стіни менше ніж за годину перебігся, а шкуриться ще швидше. Єдине, що потрібно потім буде затратити час на прибирання. А так все. Наступного разу будемо фарбувати, але фарбувати ми будемо стелю один раз і тільки примикання всі. Ми пробіжимося кути, примикання до стелі і примикання до підлоги. А повністю вже будемо фінально фарбувати швидше за все ми в кінці тижня. Подивимося, як нам вийде, так вийде, бо треба буде ще обклеїти всі вікна скотчем і радіатор. А так, в принципі, все. Вибачайте, що стільки вам наговорив. Не завжди виходить, коли голова втомлена, швиденько по ділу розказати. Якась така у нас була строєчка. Я сьогодні роботою задоволений. Бувайте і бережіть себе.